Повипадали ластівенята з гнізда. Одному вже хана, а одне ще живе. Вчора, по-моєму, ми оце закидували назад, воно знову випало. Це вони їх викидають, чи вони самі випадають. Хто може ж підкаже, що з ними робити. Бо я не знаю. Не в курсі. Вон там гніздо. Вон. І це вони з такої двохметрової висоти випадають. Напишіть в коментарях, чи це вони самі випадають, чи це їх викидає мати їхня звідти. І що з ними робити. Жалко.